Була дуже така потужна зустріч з держсекретарем США Ентоні Блінкеном, і дуже багато спілкувались, що стосується поточної ситуації, що стосується подовження реформ децентралізації, місцевого самоврядування. Крім цього, ми розмовляли щодо майбутнього відновлення України. І хочу сказати, що дуже така потужна, потужна підтримка з сторони держсекретаря. А також хочу сказати, що крім цього я спілкувався з більшістю мерами міст Сполучених Штатів Америки, і усі підходили, і усіх тільки одне – підтримка України, підтримка, щоб ми перемогли. Завдяки, і це відмічалося нашому президенту Володимиру Зеленському і Офісу президента, система децентралізації і реформи децентралізації дійсно працюють, і Сполучені Штати будуть підтримувати децентралізацію влади. І хочу сказати, знаєте, ми розмовляли з моїми колегами, що ті важелі, які ми отримали завдяки реформі децентралізації, дуже-дуже допомогли нам щодо відстоювання наших міст у часи війни. Тому реформа децентралізації йде, і вона буде підтримуватися Сполученими Штатами Америки. Всіляка підтримка з боку мерів інших міст. І я мав декілька розмов із мером Сіетла. Це дуже таке важливе місто для Сполучених Штатів. І ми розмовляли щодо встановлення наших партнерських відносин, щодо обміну найкращими практиками, які є у Сполучених Штатах, і у Сіетлі, і у нас є, і о допомоги, майбутньої допомоги по відновленню міста Харкова, що стосується можливості відношень між нашими двома містами. Дуже багато перемовин йде і щодо підтримки нашого міста, щодо відновлення, щодо в цілому відновлення країни. І ми розмовляли щодо можливості залучення кредитних ресурсів, а також фінансових ресурсів щодо майбутньої відбудови України і відбудови міста Харкова.
Покрытие было в очень плохом состоянии. Было очень много жалоб от жильцов, потому что их квартиры заливало на верхних этажах. К тому же еще здесь был прилет. На данном этапе мы демонтируем старое покрытие, демонтируем обрешетку. Будут новые настенные желоба, будет новый металлопрофиль, профлист, будут оштукатурены вентканалы, примыкание, конек, ограждение, будет все стоять все новое. Также наше коммунальное предприятие занимается работами на других объектах. Отремонтировано уже порядка 30 домов по кровлям, это в том числе и жесткие кровли, и мягкие. Также мы занимаемся тем, что устраняем аварийность на кровлях и на других объектах. Эти заявки поступают нам от жилкомсервиса и от службы 1562. Для этого у нас есть квалифицированные бригады, которые выезжают на адреса и максимально быстро пытаются решить проблемы у жильцов по кровлям и по другим работам, чтобы люди могли спокойно пережить плохую погоду и чтобы это не угрожало их безопасности. Делаем максимально все для того, чтобы люди были довольны и чтобы наш город был самым лучшим.
Здесь вопрос был по пассажирскому лифту, грузовику пассажиру. Пассажиру сделали капитальный ремонт, заменили створки ДК ДШ, которые были повреждены во время взрывной волны. Плюс поменяли канаты основные, трос ОС, поменяли КТШ, сделали пусковые наладочные работы, по шахте проверили и запустили в данной ситуации, работает сейчас пассажир. То есть людей, как бы я понимаю, тут мало. Потом впоследствии готовим грузовик. То есть тоже будет капитальный ремонт и запускать будем грузовик. Но это попозже немножко, не сейчас сразу. По Киевскому району запущено на данный момент 869 лифта. Еще в тестовом режиме сейчас работает еще 10 адресов, 10 лифтов. Мы проверяем работу, потому что лифты не работали больше года. То есть все равно еще какие-то есть проблемы возникают впоследствии работы лифта. Вот. И мы как бы по ходу устранения мы проверяем, смотрим. И я думаю, что еще 10 адресов мы запустим с 1 числа июня месяца этого года. Остается еще запустить у нас 110 лифта по Киевскому району, из которых есть много повреждений, которые я понимаю, что мы вообще не запустим, там несколько адресов, которые там полностью домов нет, восстановлению, ну как бы они не подлежат. Примерно 110 лифта еще запускается в процессе.
Очень сильно пострадали сети в результате обстрелов. Это Северная Салтовка, поселок Жуковского, Пятихатки. Очень большие были разрушения. В течение прошлого года лета удалось восстановить, примерно процентов на 80 электроснабжение жилых домов. Трудности у нас возникают только с доступом к электрощиткам поэтажным, потому что людей нету, все закрыто и очень трудно попадать, восстанавливать. Ну, работаем в этом направлении с жилкомсервисом, они активно помогают. То есть процесс идет. Без электроснабжения остаются точечно квартиры, в разных жилых домах, там, где никого нету, нету жителя, то есть как только он появится, сразу в кратчайшие сроки восстанавливаем. В КСП «Харьков-Горлифт» есть аварийные бригады, которые работают круглосуточно. Через комплексную программу 1562 мы принимаем заявки и оперативно реагируем на вызовы. Пытаемся восстановить все максимально быстро, чтобы харьковчане были довольны.
Комунальне підприємство «Харківські теплові мережі» торік встановило 17 блочно-модульних котелень, які працюють на природному газі, та одну цьогоріч на території 17-ї міської клінічної лікарні. Тепер усі корпуси медзакладу будуть забезпечені теплом. Такі котельні дозволяють ефективніше використовувати енергоносії – газ, електроенергію та воду, адже вони мають високотехнологічне обладнання.
Все обладнання має високе ККД, насосне обладнання у нас усе з частотним керуванням. Також котельня забезпечена автоматикою погодного регулювання, що нам дозволяє досить суттєво економити у перехідні періоди.
Завдяки новим котельням харків'яни змогли легше пережити зиму, адже весь опалювальний сезон котельні установи працювали безперебійно, а у разі вимкнення електроенергії їх підключають до побутових генераторів.
Цією зимою це було особливо, тому що з віяловими відключеннями та з нашими блекаутами довелося тут встановити бензиновий генератор, і ми працювали майже безперервно.
Де встановлювати нові котельні, вирішує комісія. Це залежить від того, у якому стані знаходиться стара, вбудована в підвалі будинку, якість опалення, стан обладнання та чи є можливість зробити реконструкцію. До нового опалювального сезону по місту готують ще 14 таких установ.
В основном тут в отопительный сезон операторы находятся, проверяют, смотрят, чтобы все было соответственно графику и это самое. Чтобы не было никаких ни утечек, ни ничего. Вдруг что, они сообщают нам, слесарям. Мы приходим, устраняем, если что. Современно, красиво, удобно и, главное, тепло, экономно.
Блочно-модульні котельні дозволяють зменшити витрати електроенергії та паливних ресурсів, також зменшують планові або аварійні відключення.
Ця багатоповерхівка на Північній Салтівці вважається найбільш зруйнованою на 531-му мікрорайоні. Вона пережила численні російські обстріли, прямі влучання, пошкодження конструктивів. Тут не було ані уцілілих вікон, ані комунікацій. Попри це, ще минулоріч до будинку почали повертатися люди. Наприклад, Олександр приїхав додому у грудні.
По всьому стояку, якщо я правильно назвав, поміняли труби холодної води. Замінили на пластик, поставили перекриття. Емоції, звісно, гарні, бо все ж воно у порівнянні. І коли ти живеш без тих умов, до яких звик, то ти розумієш, що тобі чогось не вистачає. Це певний дискомфорт.
Із 28 стояків водопостачання комунальники вже замінили та відновили роботу 17. Однак ремонт, пояснюють ОКП, ускладнює те, що деякі люди досі не повернулися.
Стояки проходять у однокімнатних, двокімнатних квартирах, у квартирах, не в тамбурах, як ось сьогодні ми виконуємо роботи. Виявлені деякі пошкодження у першому під'їзді і у третьому, де немає на цей час водопостачання.
Ті стояки, до яких наразі є доступ, мають замінити до кінця травня, додає Ірина Решетілова.
У нас є три будинки, які зруйновані, які відключені повністю від послуги, тому що там проводиться восстанавливать будівлю, і тільки потім, коли встановлять конструкції, тоді буде встановлення водопостачання.
Тим часом у Харкові вже розпочалася підготовка внутрішньобудинкових систем до осінньо-зимового періоду. Загалом КП обслуговує 6,5 тисяч будинків, які працівники мають повністю обстежити за 4 місяці.
Ми будемо виконувати ревізію запорної арматури, будинкової і на стояки, а також профілактична чистка хозфекальної каналізації і де трапляться аварійні ситуації, будемо прочищати трубопровод зливової каналізації. Також у нас заплановано більше 600 об'єктів, в яких ми плануємо виконати більш великі ремонти по заміні трубопроводу, холодної води, каналізації, запірної арматури,
У пріоритеті цьогоріч будуть 25 будинків, що значною мірою постраждали від російських обстрілів, зазначає Валерій Харлан.
в яких відключена вода, біля 40 під'їздів, там більше 130 стояків.
Ця підготовка до холодів буде не легшою, ніж минулоріч. Однак, запевняє Валерій Харлан, все заплановане виконують без затримок. Та нагадує, що це залежить не лише від комунальників, а й від самих споживачів. Вчасна оплата послуг допомагає виконувати роботу швидко і якісно. Тож закликає харків'ян не накопичувати борги, адже ці кошти виділяють на зарплату працівникам і закупівлю матеріалів.
Щодня робота працівників КП «Комплекс із вивозу побутових відходів» починається о 6-й. Наприклад, ця бригада має вивезти сміття з мікрорайону Сонячний, Горизонт, а також Рогані. Завдань, констатують, багато і виконати їх треба доволі оперативно. Та на першій же адресі бачать ось таку картину. Наразі, кажуть комунальники, із такою проблемою стикаються регулярно.
Да, повозвращались много машин уже во дворах, мешают проезду. Если, ну, водителя нету, то приходится уезжать, звонить мастерам, говорить, что не смогли забрать этот адрес, так как мешала машина, потом отправляют повторно машину.
А це, продовжує Роман Мітюк, додаткові витрати на паливо і зайва робота для бригад. Та відтепер вирішити цю проблему працівникам КП допомагають харківські волонтери. Якщо водія так і не дочекалися, на автівку чіпляють ось таку наліпку. Волонтери акцентують, вона не несе погроз чи звинувачень, однак спонукає керманичів замислитися над важливістю правильного паркування, аби в подальшому такі ситуації не повторювалися.
На наліпці написано «Я заважаю роботі комунальному підприємству». Це, мабуть, щоб людині стало трішки соромно, і вона другий раз вже такого не робила.
Ідея допомогти комунальникам виникла кілька місяців тому. Спочатку представники організації запропонували свою допомогу керівникам КП, роздрукували наліпки, визначилися з маршрутами, а потім стали до роботи.
Ми ніде не сидимо, ми працюємо, ми можемо їздити по своїх справах. І нам зателефонували, ми одразу поїхали, допомогли комунальному підприємству.
Скільки часу вам у середньому може знадобитися на те, щоб приїхати?
10-15 хвилин у нас пару ще хлопців, які живуть в кожному районі.
Волонтери зазначають, не завдають жодної матеріальної шкоди, не вступають у конфлікти. Головне завдання – інформувати населення та спілкуватися з водіями, аби працівники КП не гаяли на це час, а скоріше виконували свою роботу.
Ми сподіваємося, що події і люди будуть більш відповідальніше відноситись до роботи інших людей, тому що вони якось не дуже, я думаю, задумуються над тим. А це побачить, що дійсно є така проблема.
Лише у випадку агресивної поведінки водія волонтери можуть викликати поліцію. Однак усе ж сподіваються на розуміння та сумлінність харків'ян. Тож разом із працівниками КВПВ закликають людей поважати один одного та не заважати робити місто чистим і прибраним.
Саржин Яр – одне з найулюбленіших місць відпочинку харків'ян з чистою джерельною водою та мальовничим струменем. Прибиранню і доглянутості тут приділяють особливу увагу навіть під час війни. До російського вторгнення чищення озерців, басейнів і струмків намагались проводити щотижня. І лише минулого року не було можливості належним чином вимити водойми через активні бойові дії і загрозу обстрілів. Тож роботи накопичилось багато, говорять фахівці.
Наросло багато цієї тлі зеленої, і приходиться його вимивати, кожний камінь, підмивати під камінь.
Від купелі до озера з фореллю. Такий об'єм запланованого на сьогодні капітального прибирання. І це приблизно 200 метрів, бо така довжина струмка. Тож приспустили воду і пристали до роботи.
Ми почали миття цього струменя від сміття, від всіх залишків, які утворилися за цілий рік. І тому вже там десь через тиждень в цьому струмені можна буде безпечно знаходитися, особливо дітям, які люблять дуже спекотну погоду там бавитись. А також сьогодні ми, як і у нас завжди проходить у понеділок, у четвер, ми миємо купель. Це наші планові роботи, і обов'язково ми вимиваємо теж від всіх залишків, що утворюються на стінках.
До речі, територію Саржиного Яру не один раз перевіряли сапери і військові, тож мешканці міста мають змогу приходити сюди і до джерела, і на спортмайданчик, і просто прогулятись весняними алеями серед молодої зелені. Харків'яни говорять, радісно бачити, що рідне місто оговтується від російської навали, оживає і розквітає.
То приємно, коли бачиш, що люди з самого ранку стараються, прибирають, щось роблять для покращення свого міста, для покращення своєї домівки. І це дуже приємно, і приємно бачити, що Харків є і що є куди повернутися.
Харківський обласний центр крові зранку до обіду приймає донорів. З початку бойових дій в країні разом із запасами зросли і потреби. Донорська кров потрібна щодня і військовим, і цивільним. При вході до центру обов'язково пригощають солодким чаєм з печивом. З собою треба мати лише паспорт та напередодні дотримуватися рекомендацій щодо харчування.
Донором взагалі може стати люба людина, якій виповнилося 18 років, яка має бажання стати донором і в якої немає протипоказань. Ми працюємо без попереднього запису. Донору напередодні не можна їсти жирного, смаженого, копченого, не вживати ліки, не вживати спиртні напої. Зранку легкий сніданок, Це там каша на воді, це печиво, булочка, там чай.
З початку війни люди здають кров ось в такому підвальному приміщенні задля безпеки, адже в кінці лютого основну будівлю атакували росіяни. 25 лютого минулого року центр крові опинився під обстрілом. В результаті пошкоджений дах та повибивало усі вікна. Один донор загинув. Усе обладнання вдалося врятувати. Його перенесли у підвал і знову розгорнули роботу на повну потужність. Нині центр служби крові забезпечує не тільки лікарні в регіоні, а й відправляє компоненти крові на лінію зіткнення.
Це таке місце, де було дуже багато людей, завжди було багато людей. І саме коли люди прийшли сюди здавати кров, то нас розбомбило. Це перший день війни. І всі люди, які були тут, потім вже працюють у підвалі. Це було дуже велика психологічна втрата для всіх людей, але завдяки тому, що ми запустили заготівлю внизу, і люди пішли туди, то ми повністю забезпечували всі лікарні і всі військові санітарні центри.
Після забору кров фільтрують. З однієї порції при переробці виготовляються еритроцити та плазма. За потреби можна виготовити і тромбоцити. Один донор може врятувати життя відразу декількох людей. За раз можна здати 450 мл крові і повторити донацію через 2 місяці. Кров – це ресурс, який посилює наш фронт, кажуть донори. Тому з великим бажанням приходять до центру та кличуть з собою друзів.
Почали здавати з перших днів війни, бо це також дуже важливий фронт. Дуже багато поранених бійців у нас є, да, які потребують кров. Та хто як не ми, цивільні, так треба закривати ці потреби. Тому ми з друзями кожні 2 місяці намагаємося постійно приїжджати, бо це дуже важливий ресурс зараз.
Тому що це потрібно нашим військовим, нашим хлопцям, які захищають нашу країну.
Кожні 2 місяці намагаємось здавати. Ну, з друзями збираємось, приїжджаємо. Коли є потреба, просять здавати кров, коли закінчують, намагаємось приїжджати здавати по можливості.
Центральний парк відкривається? На жаль, ні. Бо війна ще триває і є небезпека ракетних ударів. І це лише звичайні планові роботи. У центральному парку відпочинку проводять технічний огляд атракціонів в екстрім-секторі, там, де американські гірки, сальто, вежа падіння, катапульта та інші цікаві розваги, пояснив прес-секретар парку Андрій Кравченко.
Коли ми говоримо про технічний огляд атракціонів, ми маємо на увазі саме технічний огляд, тобто утримання нашого обладнання в робочому стані, аби його можна було просто так запустити, коли до того буде потреба. Але це не говорить про те, що ми відкриваємося для гостей. Ви ж розумієте, що під час війни запускати атракціони – це дуже небезпечно.
Працівники парку завжди утримували обладнання в справному стані, намагались робити це і минулого року, хоча загроза обстрілів не давала зробити це в повному об'ємі. Тож сьогодні є час ретельно оглянути та перевірити кожний атракціон.
Аби після перемоги наших ми в найкоротший термін відчинили свої двері і радо покатали вас на усіх атракціонах, за якими, я переконаний, ви скучили.
А поки що можна прогулятися весняними квітучими алеями улюбленого парку, милуючись квітами та свіжою зеленню.